Сьогодні хотів би запитати тебе про історію, яка виникла з припиненням постачання зброї до України. Ну, вже українські ЗМІ всі поширили цю інформацію. Я вранці в своєму огляді також говорив про це. Нібито на паузу поставили постачання до України десятків перехоплювачів «Patriot», тисячі 155-мм гаубичних снарядів, понад 100 ракет Hellfire, понад 250 високоточних ракетних систем GMLRS, також десятки ракет класу «Земля-повітря» «Стінгер», ракети класу «Повітря-повітря», АМ і гранатомети, і це все підтвердили в Білому домі.
Мгм.
Сказали, у нас немає самих, у нас закінчуються запаси, тому ми поки що не можемо постачати. Скажи, будь ласка, пане Іване, що стоїть за цією історією?
Так, давай сразу такий дисклеймер. Про це говорять з самого ранку, говорять всі з посиланням на спочатку джерела в Білому домі, з посиланням там, здається, на Пентагон я бачив. Потім називали навіть прізвище людини в Пентагоні, яка відповідає за ухвалення цього рішення. Але от станом на зараз, що ми знаємо від української сторони? Вірніше так, Марк Рютте, секретар генсек НАТО, каже, що так, є таке обмеження, але українська сторона це поки що в особі пана Подоляка заперечує, кажуть, ні, ну, продовжується, ми тут будемо дізнаватися. І є допис Міноборони України, в якому кажуть, що почекайте, ми тут зізвонимося, ми вже запросили дзвінок, будемо зв'язуватися. Пан Сибіга, міністр закордонних справ, каже, почекайте, почекайте, я тут викликав на килим заступника посла Сполучених Штатів, він приїде, він все розкаже. Станом на от час нашої з тобою розмови в Сполучених Штатах 10:06, це в Нью-Йорку. Ну, я особисто в таких речах хочу дійсно прямого офіційного підтвердження з боку там, не знаю, Піта Хегсета, пана Трампа, не знаю, прес-секретарки його, бо ми розуміємо.
Готовий надати. Готовий надати. Заступниця речниці Білого дому Анна Келлі наголосила, що це рішення було прийнято, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після аналізу допомоги іншим країнам. Тобто аналіз такий проведено. Сила американської армії, поза сумнівом, просто запитайте в Ірану. Пряма мова заступниці речниці.
Я це бачив, але, ну, як на мене, в таких речах ми повинні спиратися на більш ґрунтовний та розлогу відповідь, що відбувається, тому які саме види озброєння, бо там було сказано, принаймні от від цієї пані, загалом, що так, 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 але оцей перелік там про Хаймерси, Да, до Хаймерсів це заряди, Стінгери, це було неофіційно. Тому ми ж просто з собою розуміємо, де є там заява офіційних осіб, а де є плітки, і іноді вони не співпадають. Я просто не хочу...
<laughs> Заступниця речниці – це неофіційна особа?
Ну, ні, ну почекай, ну там ж немає переліку, вона повинна була озвучити. Я не бачив її слова.
Але вона підтвердила цю інформацію про те, що не будуть постачати до України зброю?
Давай так, ну я тут уже бачу, я тут доколупуюся вже. Я доколупуюся, я хочу дійсно побачити, бо багато разів наступали на граблі, що заявляли, там воно потім не підтверджилося або підтверджилося частково. Тому я думаю, протягом до кінця, до вечора сьогодні, до нашого вечора, ми вже побачимо чітку розлогу відповідь, що саме зупинено, який перелік. Він може бути розширений, він може бути набагато ширшим, він може бути зменшеним, буквально одна-дві позиції, може бути таким самим, як зазначено. Тут я просто даю нам люфт, щоб ми, українці, не лізли вже в яму, бо я бачу багато людей, які кажуть, все, Україні хана, треба вже з'їжджати, американці, бачите, кидають нас. Так, поки що траєкторія така, але я б не поспішав би. І період. Мене дуже цікавить, на який період поставили на паузу цю передачу. Там не йдеться мова, принаймні в тих дописах, що вона скасована допомога, вона все кинута в забуття, йде мова про призупинення. Скільки ця пауза буде тривати? Хотілося б почути від американців. Не знаю, там умовно, там, до кінця тижня, 2 тижні, 2-3 тижні, не знаю, 2-3 місяці. Хотілося б це почекати. Ну і давай так, ми розуміємо, що рано чи пізно це відбулося б. Ми з тобою говорили про це раніше, бо американці таки нестабільні, бо зараз воно відбулося саме в такому форматі.
Так.
З цього саме болюче для нас, це, звісно, для цивільних, для тилів, це ракети до патріотів. На жаль, немає аналогів в світі, які могли б так яскраво і надійно збивати балістичні ракети. Я найбільше скажу, коли вперше ці комплекси були поставлені в Україну, навіть компанія-виробник, компанія Raytheon, представники, вони сиділи і кажуть, ну, в принципі, вони повинні збивати балісти. Так, секундочку, так, в принципі, чи повинні? Ну, в принципі, повинні. Так збивати будуть чи не будуть? Вони самі до кінця не знали. Одна справа, коли ти десь там в Неваді, тести випробування, якась ціль летить, ти її там збиваєш, але коли це в бойових умовах, коли летить реальна балістика, реальна, справжня по тобі, по місту, і як воно спрацює, ніхто не знав. Коли спрацювало, компанія Raytheon каже, фух, все, супер, клас, нам подобається, ПАК-3 може збивати балістику. Всі решта комплексів можуть збивати виключно крилаті ракети. Для твоєї шановної аудиторії, хто досі ще не запам'ятав, чим відрізняються крилаті ракети від балістичних. Крилаті ракети летять над землею, вони маневрують трішки вверх, трішки вниз, але дуже низько. Балістика, вона летить вертикально вгору і падає просто як сніг на голову, і її дуже складно збити, там шалена швидкість. Тому 250 комплексів «Петріотів» у 19 країнах. На жаль, вони так само є обмеженими в ресурсах. Давай так, щоб я не забув. Що мене ще особисто цікавить? Це призупинення є, воно оголошено було, але чи є заборона для третіх країн постачати Україні безвозмездно або на платній основі наявні у них запас ракет до систем «Patriot»? Це питання ще не з'ясовано. Моє бачення таке: якщо відповідь буде, та без проблем, хто хоче, постачайте, ми підпишемо всі дозволи, фух, тоді можна видихати, тоді питання тільки в грошах і в наявності ресурсів.
Мгм.
Загалом в світі, за різними оцінками, виготовляється 500 ракет на рік. 500 ракет на рік. Японія, Mitsubishi Heavy Industries, компанія виготовляє 30 на місяць. Ну, це для розуміння. Мається оцінки, що може там за пару років 650 будуть робити на рік.
Мгм.
Ну, цього точно не вистачає. І з іншої сторони, якщо американці скажуть ні-ні-ні, і навіть передавати Україні не можна, і продавати не можна, ми дозволу не дамо, це буде, як на мене, дійсно негативним сигналом.
Мгм. Зважаючи на те, що поки що ситуація не зрозуміла, ми справді за цим слідкуємо. Для мене абсолютно очевидно, що це було сказано не випадково, бо такі речі випадково не відбуваються, і витік був не випадковим, тим паче Білий дім підтвердив, що є обмеження. Окей, номенклатуру вони не утверджують. Я погоджуюся з тобою, бо треба брати до уваги цей момент. А чому ця інформація зараз з'явилася?
Ну, принаймні, давай так, ми чули, що, вірніше так, в західній пресі ми писали, що це рішення було ще ухвалено або в травні, або в травні місяці, здається, я бачив публікацію, що в травні місяці, але червень щось чекали, і тільки зараз воно вже вилізло. Ну, звісно, є там багато розмов, що Трамп хоче завершити цю війну, але якось на нашу логіку, на логіку жертви цієї агресії, завершити війну шляхом припинення супротиву, ну, це не найкращий варіант.
Мгм. Так.
Задобрити агресора, дати йому плюшки у вигляді контрактів, зняття санкцій, дозволити, до речі, добудувати російським компаніям атомну електростанцію у Угорщині, ПАКШ-2. Тобто, з однієї сторони, НАТО готується до війни, мінують кордони, закуповують американське озброєння, з іншої сторони, американці кажуть, та раді Бога, ми знімаємо санкції з вас, добудовуйте цю станцію і отримайте з цього винагороду.
Хтось каже, є багато логіки, є багато суперпланів, якісь суперстратегії, але, на моє велике переконання, жодної великої стратегії у Дональда Трампа немає. Це людина-імпровізатор, це людина-хаос.
Ну так.
Ми з тобою чудово знаємо, ти тільки щось заплануєш, втручаються погода, курс долара чи євро, неважливо що, рішення якогось чиновника якогось рівня, нам, не знаю, там, зупинка руху, ну, там, в центрі міста Києва, і все, всі твої плани, все, що тобі напланував, все йде шкереберть. Коли кажемо про весь всесвіт, ти тільки почнеш друкувати цей план на принтері, він вже буде застарілим, бо щось змінилося, там уряд змінився, там конструкція змінилася.
Мгм.
Тому я думаю, що загалом у пана Трампа міркування є таке: з Росією не сваритися. Я не думаю, що він так ненавидить Україну. Є там дійсно ці ось моменти про Зеленського, Трампа, 2019 рік, що він там вкрав у нього перемогу. Я думаю, там більше от з Росією не сваритися і заробити грошей. От загалом. Україна чомусь тут випадає з цієї конструкції.
Я перекладу на просту людську мову. То це Трамп на вимогу Путіна не дає нам зброю?
Я думаю, це самостійне його рішення, плюс воно, ну, плюс, по-перше, воно диктується тим, що йому дали, швидше за все, такий собі перелік. І кажуть: пане Дональде, пане Трамп, у нас тут дуже там мало всього. Але давай так, ну ми ж повинні розуміти, це ж все пізнається в порівнянні. Для когось в гаманці там $200 це вже мало, для когось 20 мільйонів, кажуть, та ні, я вже бідний, я вже там не в клубі трьох ком, не мільярдер, я вже ніщеброд, ну, все в порівнянні.
Так.